Вітаю на каналі! Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню розповідь. Цього разу розповім вам про окрасу садів та дворів – гортензію. Якщо вам подобаються неспішні розповіді про природу, затишок і спокій, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також можете підтримати канал донатом, посилання лишаю в описі. А тепер я прошу вас налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Гортензія. Уявіть літній двір. Тихий, залитий сонцем, з розпеченим камінням доріжок, співом птахів і легким шелестом листя. У кутку цього двору пишний кущ гортензії. Його великі округлі суцвіття схожі на пухкі хмаринки. Білі, блакитні, рожеві або навіть зеленкуваті, залежно від сорту і ґрунту. У густому зеленому листі гортензії ховається глибина літа, тиша полудня, дзижчання джмеля, відчуття повноти буття. Ці кущі походять із далеких земель. У природі гортензії ростуть у Східній та Південній Азії, в Америці та найбільше в Японії та Китаї. Але прижились вони і в Україні. У міських двориках, на клумбах, у приватних садках. Вони квітнуть щоліта, рясно, яскраво, з королівською гідністю. І щороку ми знову зупиняємося, щоб помилуватися ними, бо неможливо пройти повз гортензію, не відчувши захоплення. У Японії ці квіти вважають священними. Саме гортензія тут є однією з символічних квіток літа. У дощові дні вони розквітають ще рясніше. І тоді здається, що самі синтоїстські храми утопають у хвилях блакитних і рожевих суцвіть. У цій країні гортензію не просто вирощують, їй вклоняються як уособленню гармонії з природою, м'якої краси, яка не прагне вразити, а просто присутня, мов тиша після дощу.
Колись давно, в епоху морських подорожей, французький мандрівник Антуан де Бугенвіль вирушив у навколосвітнє плавання. Серед його супутників були натураліст Фелібер Комерсон і принц Карл Нассау-Зіген. Їхній корабель зупинився на острові Маврикій. У зеленому раю, де тропічне повітря було напоєне ароматами далеких країв. Там, серед екзотичних рослин ботанічного саду П'єра Пуавра, Комерсон уперше побачив кущ, укритий неймовірними квітами. Суцвіття були такі рясні, ніби сама природа намагалася вкласти все багатство літа в один кущ. Рослина потрапила на острів з Китаю, і вченому стало зрозуміло: перед ним незнаний вид. Він вирішив назвати цю квітку гортензією. Чому саме так, достеменно невідомо. Можливо, натхненням стало слово «хортус», тобто сад. А можливо, це було шана якійсь жінці на ім'я Гортензія. Ім'я популярне в ті часи, романтичне і ніжне. Подейкують, що під час тієї прогулянки принц Нассау-Зіген із захватом розповідав про свою сестру Гортензію, показував кулон із її портретом. І, зачарований історією, Комерсон подарував квітці її ім'я. А за іншою версією, на кораблі його супроводжувала переодягнена в чоловіка коханка Жанна Баре, друге ім'я якої було Гортензія. Як би там не було, а легенд з того часу народилося чимало. І жодна не змогла переконати всіх, як часто буває з речами, які народжені з натхнення. Та й навіщо шукати єдину відповідь, коли можна просто споглядати, як розквітає гортензія, мов тиха оповідь, принесена з далекого берега.
А от у науковому світі гортензію звуть гідрангея. З грецької це перекладається як посудина з водою. Чи йдеться про її вологолюбну вдачу, чи про насінневі коробочки, схожі на маленькі глечики, достеменно невідомо. Та як би її не називали, улюбленицею вона стала давно. За свою витончену красу, щедре цвітіння і лагідну присутність у саду. Та гортензія жива не лише в ботанічних текстах. Вона жива в нашому досвіді, у дрібних спогадах минулого. Для мене це квітка, з якою пов'язане щось особливо тепле. У саду моєї бабусі під старою яблунею сорту «Білий налив» ріс кущ гортензії. Саме там, у півтіні розлогого гілля, де земля залишалася трохи вологою навіть у найспекотніші дні, кущ почувався особливо добре, та все ж потребував піклування. Влітку мені доручали доглядати за садом, і одним з моїх обов'язків був полив гортензії. Це завдання стало для мене не тягарем, а справжнім ритуалом. Я приносила воду у великій лійці, нахилялася до куща і поливала його повільно, ніби розмовляла з ним. Мене зачаровувало, як рослина відповідає на турботу. Ще кілька днів тому кущ здавався скромним, майже непримітним, із блідуватим, трохи млявим листям. Та після регулярного поливу він буквально оживав. Листя набирало насиченого темно-зеленого кольору, ставало пружним і сильним. Згодом на кінчиках пагонів з'являлися суцвіття, які з дня на день розросталися. І ось одного ранку розквітали. Біле, повітряне, невагоме цвітіння, мов пухкі хмаринки, що несподівано спустилися на землю, аби перепочити в тиші нашого саду.
Гортензія квітла довго, майже до осені. Кущ ніби дякував за щоденну увагу, щедро розсипаючи красу навколо себе. І щороку, наприкінці серпня, ми з гортензією мовчки прощалися до наступного літа. Я завжди затримувала на ній погляд трохи довше, ніж на інших квітах. У цій непоказній рослині жила тиха радість, відчуття зв'язку і спокою, яке важко пояснити словами. Відтоді минуло багато років, та кожного літа, коли я бачу пишний кущ гортензії у місті або у чиємусь саду, я згадую ті дні. Запах яблуневого саду, сонце на плечах і легкий шурхіт листя. Мов би гортензія щоразу тихенько каже: «Я тут, і спогади твої теж». Нехай ця тиха історія стане частиною вашого вечора, а ніч принесе сни, м'які й безтурботні, як літні квіти в затінку саду. Кінець. Мирної ночі та гарних снів.